За ініціативи Уманського національного університету садівництва у 2000 році започатковано олімпіаду зі спеціальності плодоовочівництво і виноградарство для студентів-аграріїв вищих навчальних закладів України та зарубіжжя. Ось і в цьому році, вже в 11-те, наказом Міністерства освіти і науки України Уманський національний університет садівництва визначено базовим навчальним закладом із проведення другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності плодоовочівництво і виноградарство серед студентів аграрних ВНЗ 3-4 рівнів акредитації. 12-14 березня 2014 року на факультеті плодоовочівництва, екології та захисту рослин в олімпіаді взяли участь 14 студентів, переможців відбіркового етапу з п'яти аграрних вищих навчальних закладів України. До учасників Всеукраїнської студентської олімпіади з вітальним словом звернулися проректор професор Володимир Заморський, декан факультету плодоовочівництва, екології та захисту рослин доцент Сергій Щетина, голова журі професор Олександр Мельник та заступник голови оргкомітету доцент Віталій Манзій. Олімпіада проходила у два тури – теоретичний і практичний. Теоретичний тур олімпіади складався з двох частин – комп'ютерного тестування та письмового опису особливостей технології вирощування однієї плодової овочевої культури та винограду. Цього ж дня відбулася перша частина практичного туру – визначення овочевих культур за видовим складом насіння. Наступного дня друга частина практичного туру олімпіади була присвячена щепленню винограду та післясадивному обрізуванню дерев яблуні й абрикоса. Учасники також мали змогу проявити вміння обрізування кущів винограду. До складу журі увійшли досвідчені викладачі кафедр овочівництва, плодоовочівництва і виноградарства Уманського НУС та викладачі ВНЗ учасників олімпіади. Після напружених змагань гості олімпіади відвідали університетські лабораторії біотехнології грибівництва та ознайомилися з перлиною садово-паркового мистецтва парком Софіївка. Фінальним акордом заходу стало урочисте нагородження переможців. За результатами оцінювання журі перемогу здобули: перше місце Головацька Наталія, Уманський НУС, друге місце Черних Андрій, Уманський НУС, третє місце Маргітай Василь, Ужгородський національний університет. Окрім загального заліку, визначено переможців і за результатами кожного з проведених турів. Не залишились осторонь олімпіади і провідні аграрні компанії «Мексімерін» та «Егрісол», виступивши спонсором її проведення. Всіх учасників олімпіади відзначено дипломами та нагороджено подарунками.